Сприйняття жіночого тіла як чогось, чого може хотіти чоловік, і ти цього боїшся. Ну, типу, ти боїшся, як, як зреагує твій партнер, як зреагують твої близькі, як зреагує твоя бабуся. У мене бабуся була заблокована по е, минулий рік. І тільки минулого року я собі вже дозволила е, повністю від всіх родичів розблокувати, і вони всі дивляться мій контент, і я від них, ну, нічого не ховаю. І в мене немає від них ніякого хейту. І сам прикол, що це відбулося саме тоді, коли ти це повністю приймаєш в собі. Тобто до того часу, поки ти на якийсь один відсоток сумніваєшся в цьому контенті і думаєш, а може не варто, а це все-таки страшно, а якщо мені, ну, типу, от щось напишуть, якщо мене осудять за це, е, тоді тобі буде прилітати і такий фідбек. Але коли ти на сто відсотків впевнена в цій фотографії, що вона класна, і що ти на ній класна, і що ти не несеш там ніякого сенсу, крім мистецтва і краси і естетики, тобі навіть подзвонить твоя, типу, бабуся і в умовно ніжній формі, е, ну, типу, там щось, типу, скаже, що їй, ну, не те, але такого, типу, як раніше, не буде.
Угу. Так. Угу.